А вітаю вас, друзі! Ваше енергетичне наповнення сьогодні, енергетичне наповнення вашого сьогодення, скажімо так. Руна Єр, збір врожаю. Так, збір врожаю сьогодні буде відбуватися. Ви завершили якийсь цикл, і от уже будуть якісь перші, ну, плоди від вашої роботи. Руна Інгус каже про благословення вам на початок чогось нового, ще більш позитивного, ну і на збір урожаю також те, що вже завершує, ознаменувало кінець одного циклу і початок нового. Так, ви на порозі нового, тому що руна Дагаз – це світанок, руна нового дня, руна світла, руна ну, позитивного майбутнього, яке стукає до вас. І це позитивне майбутнє буде оновлене. Для цього вам ще потрібно, знаєте, такий імпульс, поштовх. І руна Торісас вам зробить це, щоб ви перейшли, щоб ви закінчили успішно старий цикл і не боялися зробити крок в новий, в нове, незвідане. Для цього слугує руна Торісас, яка виштовхує ось, ось оцим таким гострячком. Це молот так званий, який виштовхує вас до дій, до нового, щоб ви не боялися. А якщо ви боїтесь, то вас все одно підштовхнуть. Бо вже пора зруйнувати, поставити крапку на минулому. І вже давно пора перейти на інший рівень, так вам кажуть. І для цього вам ще й дають руну Лагус, яка буде своїм ніжним потоком вас вести в правильному напрямку до вашого світлого майбуття. Ну що ж, ось такий сьогодні важливий для вас день, ось такі енергії його наповнюють. Нехай вам щастить на цьому шляху.